Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Святкування у замку.
Ну, Амадеусе, ти зможеш.
Вперед, моя люба, швидше! Ну, Сабріно, ми перемагаємо!
Ні, ми.
Сабріно, не здавайся!
Хто першим дістанеться входу? Ми переможці! Ха-ха! Я перемогла.
Тільки цього разу.
Переможець – це переможець.
Пане, як би я не хотів, я з цим не впораюся.
Два помічники, Екельберте. У тебе є два помічники. Цього повинно бути достатньо.
Скасовано. Обидва скасували свій прихід. На жаль, вони захворіли.
Так. Кого ми можемо попросити попрацювати замість них?
Доброго дня.
Вітаю.
Бібі і Тіна.
Алекс удома?
Ми хочемо поїхати кататися з ним.
А ось і я.
Класно!
Ну, як я виглядаю?
Так, ніби не можеш піти з нами кататися.
Абсолютно правильно. Але ви все одно можете провести день разом.
Картини у портретній галереї гостро потребують витирання пилу.
Що?
Картини? Навіщо?
Любі мої, ваша допомога може врятувати нашу родинну зустріч. На жаль, наші помічники не можуть прийти. Ну, то як, я можу на вас розраховувати?
Ну,
Це було б дуже люб'язно з вашого боку.
Ну?
Гаразд.
Дякую. Лео фон Фалькенштейн, засновник замку, повинен бути особливо сяючим. Це той, що на коні.
Юні леді можуть зараз же розпочинати. Часу обмаль. Ой, столових приладів немає.
Не проблема. Ені мені папірцях, ножі й виделки на своїх місцях. Віс-віс.
Ну, як?
Чудово.
Це було досить швидко.
Дякую. Однак, Бібі, я би був дуже вдячним, якби це була єдина магія на сьогодні.
Чудова робота.
Я б годинами могла це робити.
Поглянь. Арчібальд фон Веттерстейн.
Одного разу він мало не програв замок Фалькенштейн у карти.
Цікаво, чи прийде він на родинну зустріч?
Не думаю. Граф був дуже розлюченим на Арчі і заборонив йому приходити.
Так. А ось і засновник замку Лео фон Фалькенштейн. Чомусь він мені подобається.
А? Це Амадеус.
Аго, дівчата! Я хотів запитати, чи можна мені ненадовго позичити коня. Я хочу поїхати на зібрання ковбоїв.
Фредді, ти що, збожеволів?
Зараз же злізь з Амадеуса.
Аго, аго! До чого вся ця метушня? Ей! Ти сьогодні дикий! Аго! Ей!
Цей Фредді, зараз я йому усе скажу.
Хтось може поставити цей мотоцикл збоку?
Але це Фредді.
Тихо, тихо! Ай, заспокойся, гаразд? Тихо, тихо!
Заберіть звідси Фредді.
Так.
Ми саме йдемо це робити.
Тільки його нам бракувало.
Стій! Спокійно, хлопчику.
Фредді, злізь з коня.
Не хвилюйся, дівчино. Я все одно не отримую жодного з ваших коней.
Ні, а тим паче у цих шпорах.
Доброго дня. Радий вас бачити, тітко Аделаїдо.
Хлопчику мій, як ти? Як ти виріс? Я думала, що сьогодні буде тільки наша родина.
Але, люба моя... Олександре, зроби щось із цим ковбоєм. Він повинен прибрати з дороги свій мотоцикл. О, Едвіна приїхала.
Її неможливо не впізнати.
О, любі мої! У цій країні все завжди таке нестерпно мале. Усе так відрізняється від Канади.
Ласкаво просимо до замку Фалькенштейн, моя люба Едвіна. Фредді, забирайся звідси.
Гаразд, гаразд. Я йду. Тут зовсім не класно.
О, Боже, як він дратує!
Так, ми йдемо. А це обов'язково?
Ніяких але. Наші гості це вимагають. А сьогодні все крутиться навколо гостей, тільки навколо них. Ну?
Ну і як я?
Дівчата, прошу вас. Усміхайтеся під час обслуговування. Привітні усмішки, жодного хихикання.
Гаразд.
Привітні посмішки.
Дорогі гості, сьогодні чергова річниця нашого незабутнього предка Лео фон Фалькенштейна. Як ви знаєте, він заявив у письмовій формі, що кожних 100 років якісь предмети з його маєтку повинні віддаватися його нащадкам. Цей день сьогодні. Радий, що ви всі знайшли час прийняти моє запрошення. Дерік, племінник Альберт, моя сестра Аделаїда, сестра дружини Генріетта, мій дорогий брат Гунтер і тітка Едвіна.
Фалько, але ти запросив не усіх.
Усіх? Крім Арчибальда. Йому заборонено перебувати в замку.
Заборонено? Який ти буржуазний, Фалько.
І є якісь межі, Едвіна. Є межі. Сподіваюся, цей сумний момент сьогодні більше не відволіче нашої уваги, і ми не будемо через це непокоїтись. Тепер хотів би запропонувати приєднатися до мене в портретній галереї біля портрета Лео. Там я прочитаю його розпорядження.
Дівчатка, віднесіть це, будь ласка, до портрета нашого шановного засновника.
Так, пане Екельберт.
Буде зроблено.
Але.
Бібі, не можу повірити.
Але ще секунду тому картина була тут.
Її просто витягнули із рами.
Злодії!
Фредді?
Екельберте, візьміть.
Потримайте.
Так, але...
Амадеус! А він тікає з Амадеусом.
Той Фредді божевільний.
І не кажіть, а тепер він ще й картину вкрав.
Неймовірно. Ми його наздоженемо.
Ну.
Це зробив Фредді, пане.
Саме так, побігли, Бібі.
Фалько, а у Канаді шериф розбирається зі злодіями.
Та невже, Едвіно? Дурнуватий юнацький жарт. Скоро ми все владнаємо. Наша Бібі Блоксберг чаклунка, і вона вживе заходи. Ходімо за мною.
Ніколи не думав, що дядько Фалько таке зробить.
Крім тебе, сину мій, Екельберту потрібна допомога. Але, тату.
Ну, Сабріно.
Біжи, моя люба!
Швидше біжи! Швидше, стара шкапо!
Вперед, Тіно! Он де він!
Амадеус це довго не терпітиме. Він будь-якої миті скине того бовдура. Я це знаю.
Ну, ворушися!
Він тікає.
Залиш його. Спершу потрібно допомогти Амадеусу. Бібі, зроби щось.
Ені мені орхідеус! Заспокойся, Амадеус! Віз-віз!
Спокійно. Любий Амадеусе.
Уже все гаразд.
Так, мій хлопчику.
Тіно, поглянь на це.
Це від шпор. Не дивно, що Амадеус такий засмучений.
Усе гаразд, хлопчику. Не засмучуйся, Тіно. Ходімо до Мартінової ферми.
Нехай я тільки спіймаю того Фредді.
Ми розберемося з ним пізніше.
Що ж, <clears throat> я, Лео фон Фалькенштейн, постановляю, що той, хто із вас відгадає наступну загадку, отримає частину мого маєтку. Що я такого знайшов на ділянці, де зараз стоїть замок Фалькенштейн, що наштовхнуло мене на ідею побудувати його саме на цьому місці? Кожен повинен описати це шляхом пантоміми, у той час як інші спробують вгадати. Якщо хтось пояснюватиме словами, він програє. Це все.
У того Лео у голові були одні дурниці.
І не кажи.
Гадаю, що це дуже дотепна ідея. В інших випадках родинні зустрічі такі нудні.
Щоб ви про це не думали, прошу не забувати одне, що існує висока ймовірність того, що сьогоднішній приз буде дуже дорогим.
О, так.
То хто хоче взяти участь?
Усі. Чудово. Олександре. Так, тату. Ти пропустив мій виступ. Хочеш взяти участь у нашій грі? Так, звісно.
Відколи члени персоналу з кухні належать до сім'ї? У вас зовсім немає почуття гумору, лише маленький жарт. Ось так. Це тобі допоможе, Амадеусе.
На щастя, травми несерйозні.
Фредді нещодавно був тут, питав, чи зможу я позичити коня. А тепер погляньте на це.
Ніколи б не повірила, що він може зробити щось таке підле.
Він справді дурний. Ходімо, Бібі, потрібно його знайти. Ходімо до стайні, Амадеусе. Залишу Амадеуса відпочивати.
А вже ж, ти можеш поїхати верхи на Кірі. Потрібно запитати дозволу у твоєї мами.
До зустрічі, хлопчику мій.
А де Кіра?
А що, її там немає?
Ви готові?
Роджере, а де Кіра?
Напевно, у коваля. У неї з переднього правого копита злетіла підкова.
Мамо, ти відвела Кіру до коваля?
Ні, я гадала, що ви це зробите. Щось сталося? Незабаром дізнаємося. Ені мені, ведмежа шкіра, покажи, де зараз Кіра. Віз-віз.
Хвилі.
Вода.
Вона на озері.
Чого ж ми чекаємо? Ходімо!
Що Кіра робить на озері?
Великий камінь. Знайда.
Правильно, Олександре.
Камінь. Це була дуже гарна пантоміма. Непогана ідея, Едвіно. Знайда й досі знаходиться там у трояндовому саду. Хто ще думає, що знає, що Лео тут знайшов? Ого, Альберте, ніколи б не подумав, що ти можеш бути таким чудовим. Це ж був просто жарт. Може, Альберт показує перший поцілунок?
О, тих поцілунків було кілька. Може, історія кохання. Лео знайшов своє грандіозне кохання тут.
Точно. Дякую, тітко Едвіно. Це, напевно, воно. Лео фон Фалькенштейн зустрів тут свою Луїзу.
Луїс, якщо я не помиляюсь.
Аделаїдо, не будь такою педантичною. Дай йому насолодитися своїм тріумфом, незалежно від того, була вона Луїс чи Луїза.
Тріумф? Не так швидко. Тепер моя черга. Що ж, я подумав, що Лео...
Ти дискваліфікований.
Ти порушив правила, не можна говорити.
Дивіться, вогнище.
Тихо, ми підкрадемося.
Гаразд.
Ех, хлопці, ось таким я люблю, щоб був день. Я люблю боби.
Нічого, ані коня, ані картини. Чи ви щось бачите?
Нічого.
Зараз я його прямо спитаю. Аго, Фредді!
Агов, дівчата, що тут у нас? Скучили за мною?
Припини усміхатися. Я все знаю.
І що тепер?
Де Кіра і де картина?
Агов, хлопці, що скажете? Нам віддати їм Кіру і картину?
Дурень, бовдур.
Гей-гей-гей-гей! Мені вже починає робитися страшно.
Тіно, припини.
Питаю у тебе востаннє.
Запитаю своєї сестри. Вона каже, що все знає.
Фредді, я б ніколи не подумала, що ти на таке здатен, що ти справжній злодій і що ти такий жорстокий з тваринами. Ти дуже злий.
Агов, одну секундочку. Тіно, ти про що говориш?
Це ти забрав із замка Амадеуса, так чи ні?
Мені не дозволили, тож я повернувся до свого мотоцикла.
Фредді, ми з Бібі бачили, як ти їхав верхи на Амадеусі.
В усьому цьому твоєму ковбойському вбранні.
А-а. Вибачте, це був не я. Значить, тут є ще один ковбой. Хтось хоче бути таким же крутим, як я.
Але магічне закляття привело нас сюди. Кіра повинна бути неподалік.
Зараз ми усе довідаємося. Ені мені проповідника, покажи мені зображення цього негідника. Віз-віз!
Арчибальд фон Веттерстейн. Він скаче до кузні.
Добре, що ви повернулися, пане Олександре. Ось тримайте соки. Абрикосовий, апельсиновий, банановий, грушевий, яблучний і вишневий. Витримані оцти, оливкові олії, тосканські, грецькі, іспанські і португальські. Які запитання, пане Олександре? Тоді прошу, розпочинайте подавати.
Стій спокійно, дурна шкапо. Агов! Обов'язково було губити підкову. О. Я сказав, стій спокійно.
Для моїх дорогих гостей.
О, який банкет! Прекрасно.
Коли ми почуємо відповідь на цей...
Дурнуватий цирк.
Одразу після вечері я відкрию другий манускрипт. Але спочатку тост за вас усіх. Будьмо!
Будьмо.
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 Що це було?
Це ж витриманий оцет 1975 року, пане Олександре.
О, вибачте. Ходімо. Забираймося звідси. Ну!
Стій, Кіро!
Агов, що відбувається?
Стій на місці, Арчибальде.
На, відпусти, інакше пошкодуєш.
Ні.
Тіно, відпусти!
Тупсі не впорається. Стій, Кіро! Стій!
О, допоможіть! Кінь збожеволів!
Спокійно, Кіро.
Ти така смілива.
А?
Стій на місці!
Я все гаразд. Я нікуди не йду.
Так, так. А ось і другий ковбой, який носить шпори.
Шпори? Бібі, ти про що?
Так, гаразд. Ені мені ватними, зроби його шпори непридатними. Віз-віз.
Агов!
І якщо ти хоча б ще раз пораниш коня шпорами, тоді з тобою стануться страшні чаклунські речі. Зрозумів? Я тебе зачарувала.
Зрозумів. Цього більше не станеться. Обіцяю.
Гаразд.
А тепер відповідь на загадку. Її можна відкрити лише після того, як усі зіграють. Що ж, усі, хто міг прийти, зіграли. Арчибальд.
Арчибальд. Це він утік на Амадеусі.
А.
І це він вкрав портрет.
Ось він.
Наш Лео. Він повернувся. Я вам дуже-дуже вдячний. Я завжди можу на вас покластися.
А з тобою ми потім поговоримо. Зараз треба вирішити два питання.
Привіт, мій хлопчику.
Але, Едвіно, прошу.
Звідки у тебе взялася така дурнувата ідея?
Мені потрібні гроші. От і все. Крім того, мене ще й не запросили на родинну зустріч.
Я можу це зрозуміти, мій любий. Фалько ставився до тебе несправедливо.
Несправедливо? Маячня.
Не засмучуйся, Фалько, забудь минуле. А тепер, коли Арчі вже тут, він теж повинен зіграти.
Едвіно, я наполягаю.
Він член сім'ї, Фалько.
Ну, гаразд. Згоден, що наш предок Лео знайшов тут такого, що надихнуло його побудувати замок Фалькенштейн саме на цьому місці.
Ти повинен зобразити це мімікою, Арчі. Тільки під час пантоміми розмовляти не можна.
Ти підковуєш коня.
О, Арчі, любий, маєш на увазі підкову, та?
Правильно, тітко Едвіно. Саме це знайшов тут Лео. І це правда. Кінська підкова. Той, хто знайшов відповідь, повинен отримати мій портрет, написаний величним Ван Верденом. Це правда? Ван Верден? Це хто?
Неймовірно. А хто це?
Ніхто. Людина, про яку не написано в жодній книзі.
Сьогодні ніхто не знає Ван Вердена.
Браво, Лео, браво. Картина не варта ані копійчини. Який чудовий спадок.
Для нашої портретної галереї картина безсумнівно цінна. Насправді вона безцінна.
Що ж, Фалько, тепер вона належить Арчі.
Впевнений, її можна продати. Я б купив її за прийнятну суму. Звісно, дядьку Фалько, ця картина для мене нічого не означає. А як я вже казав, мені потрібні гроші. У такому разі щасливий фінал нашої родинної зустрічі. А також новий дружній початок з тобою, Арчибальде.
Що ж, ну тоді, як кажуть у нас у Канаді, усе all right.
Тіно, допоможи, будь ласка, розв'язати.
А вже ж.
Олександре, збери, будь ласка, зі столу у великій залі. Наша робота ще не закінчилася.
Так, так.
Зачекай, я допоможу тобі. Ені мені, як малу дитину, прибери зі столу скатертину. Віз-віз.
О, оце так.
А тепер
Ну, нарешті.
Перегони у місячному сяйві. Що може бути кращим?
швидше, Сабріно!
Біжи, Топсі, но!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.